Емоції хмельничан після фінального свистка останнього матчу Кубку Екстраліги були такими, наче команда Івана Стасюка стала чемпіоном України. Власне, у кожного своя перемога, тому хмельницьких футзалістів можна зрозуміти. Невдалий стартовий сезон в еліті українського футзалу «Спортлідер Плюс» завершує з трофеєм. І подякувати за це потрібно не лише Екстралізі, яка придумала цей міні-турнір серед аутсайдерів, а в першу чергу самим гравцям, яким вистачило сил та мотивації, аби провести дві останні гри в сезоні на високому рівні. В обох поєдинках команда Стасюка виривала перемоги на останніх хвилинах, що говорить про її характер, чого хлопцям дуже не вистачало на старті сезону.
Команд були, як кажуть, вже сформовані, ми формувалися з нуля. Тому я думаю, що ми результат чекали, і я думаю, що ми його дочекалися. Хлопці старалися, я думаю, вони заслужили на сьогоднішній результат перемоги і п'ятого місця в турнірі.
Щодо актуальності турніру, то всі питання зняв президент Екстраліги, який особисто завітав у Хмельницький, привітав місцеву команду з перемогою і запевнив, кубок стане традиційним. Тому і Кардиналу, і Єнакіївцю, які своє зневажливе ставлення до цього трофею у післяматчевих коментарях не приховували, доведеться змиритися, якщо, звичайно, вони у наступному сезоні не гратимуть у плей-офф.
Дуже важливо цим турніром нам показати, що не тільки ці команди, які попадають в основну сітку, можуть продовжувати змагання, а також ми хочемо привертати увагу до цих команд, які можуть розігрувати в перспективі Кубок Ліги. І сподіваюся, що зі збільшенням кількості команд буде ну, цей турнір набувати все більшої і більшої популярності.
Отож, сезон для спортлідера уже завершився. Тепер команда відпочиватиме до липня, а потім збереться для підготовки до наступного чемпіонату. Уже зараз відомо, що тренерський штаб залишиться у тому ж складі. Та й новачків у міжсезоння багато очікувати не потрібно. Підсилення, якщо і буде, то незначне. А ось кістяк залишиться. Останні ігри показали, що ці хлопці таке щось можуть.